Чотири нові конкурсанти потрапили до списку фіналістів першої ноти. Це бердичівлянки, ліцеїстка Олена Мозунова, десятикласниця Олена Шинкар, а також дев'ятикласник Садківської школи Бердичівського району Тарас Романенко і Андрій Григоренко, який приїхав на прослуховування із Коростеня.
Ну, я приїхав з Коростеня, я вже пару років назад приймав участь у цьому конкурсі. Мені дуже сподобалось, і <laughs> я ще раз повернувся. Чесно сказати, мені не вистачало трохи підтримки, тому що я приїхав сам, але ще попереду гала-концерт, і потрібно готуватися.
Вперше я прийшла і безмежно рада таким успіхам. Тобто я можу признати, що в мене не все пішло так гладко, як я задумала, не все витягнула, але я, ну, на наступний тур я підготуюсь ідеально.
Кожен з новообраних конкурсантів спробував справити враження на журі, обравши для виступу пісню, яка йому вдається найкраще, і кожен по-своєму спробував донести її до слухача, використовуючи хто тонкощі фразування, а хто широкий голосовий діапазон.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти.
Может, хуже нет меня, но и лучше тоже нет.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди.
Walk so far and fight so hard, no need far to
Щороку з понад тридцяти фіналістів конкурсу переможцями стають семеро, як сім ноток нотного стану. Однією з таких ноток у минулому році стала бердичівлянка Тетяна Ігнатенко, яка на цьому відбірковому турі виступила перед конкурсантами і поділилась враженнями від своєї перемоги на першій ноті.
Хочу сказати, що цей конкурс дуже високого рівня, тому е, дійсно, якщо ти маєш якийсь талант, то дійсно е, всі його бачать. Подарунки були дуже чудові. Е, я нарахувала з відбіркового туру і з фіналу нарахувала одинадцять призів.
Взяти участь у першій ноті можуть усі охочі віком від шести до шістнадцяти років. Наступний кастинг для бажаючих потрапити до фіналу найпопулярнішого у області конкурсу дитячого співу пройде за два тижні, восьмого травня, у Житомирському міському палаці культури. На усіх без винятку конкурсантів відбіркового туру традиційно чекають подарунки від організаторів проекту «Радіо Житомирська хвиля» і студії Ц Т В і генерального спонсора проекту торгової марки «Рудь». Початок відбіркового туру першої ноти у Житомирі восьмого травня о десятій.